Так, чуєш, ти щось замастився, мені здається. І тебе в списку нема. Зараз я його спитаю, чого. Ой, а, тако. I'm not on today list? Я сьогодні не у списку? Йо-майо. Мадама. Ти в дзеркало дивилася, мадама? Щось в паспорті ти не така. <laughs> В паспорті очі закрила. А ти в кого взяв лице? В мене вже такий заходив. Хто такий? Роман Стілинський. Диви, який шнобель великий. Чуєш ти, а твій шнобель де? Де ніс? Песок з'їв. Очі чого повилазили? Ой, з цю леді. Як вона ще сі не вимальовувала нині? <laughs> Прийшла, забула дома лице взяти. Ви таке виділи? 5, 1, 2, 3. Алло. Жінко. Що? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. І знаєте, який режим я знайшов? Трохи не видиш, тут збоку пише. Thats not my neighbor. Це не мій сусід, прикидаєте, в Roblox. Що ще тут нема в Roblox? Все є. Давайте подивимося, що тут. Що тут за сусіди в Roblox? О, тихо, тихо. Обу, обу. Ну це я чув, чув. Давай, skip. Я так не знаю англійську. Я знаю, знаю, як це грати. Надіюсь, тут таке саме. Та як в основній частині гри. О, диви. Привіт, привіт. О, список. Та почекай, ну. <laughs> Диви, який телефон смішний, я не годен. О, сусідка прийшла. Документи дало, все. Тут, в принципі, все таке Селене Сверц. Перший поверх, четвертий кабінет. Нічого собі. А, близнючки, близнючки, модель. Чуєте, вона модель. Йой, Roblox, Roblox. Ще би ти по-англійськи переклав мені на українську. О! О, тоді би було ще капець файно. Селена. Так, давайте подивимося по кодові, ні? На вигляд що? Родимка на правій щоці, маленький загострений ніс, у неї двійня. Права щока? Селена. Селена, Селена. Є, добре. Так, Селена. Код, давайте код перевіримо. Давайте перевіримо. 785613.
Ой, чекай, не туди зайшов. Чекай, бо не туди зайшов. Ей! 785613 269514. 269514. Код підходить? Код підходить. Я професіонал вже, ви що думали? Тут що таке? Чого вона прийшла? Я мешканець будинку, я приходжу з роботи моделі. Ну, прийшла з роботи. Добре, що ти прийшла з роботи. Так, список. ID підходить. Підходить, в списку є. Ну, то все. А, чекайте, а давайте подзвонимо. Є номер? 6996. Я зараз подзвоню до сестри. 6, 9, 9, 6. За сестра така, а ми двоє дома. Хе-хе. Алло. Hello, Eleanor is speaking. Елеонора говорить. My sister is not home. Дякую тобі, дякую. My sister is not home. Все, забирай телефон. Шуруй. Мені здається, що я все зробив до. Оу! Так. Чуєш, ти щось замастився, мені здається. І тебе в списку нема. Зараз я його спитаю, чого. Ой. А, тако. I'm not on today list? Я сьогодні не у списку? Та, ти не в списку. Може, вони забули внести, каже, ти брехло. Подивися знов. Угу. Стівен Рудбойс. А чого він замащений? Чого? Як думаєте? І в тебе нема цього списку. О, до. Третій поверх, третій кабінет. Диви, диви, що він написав. Ви завмрете сміху, як я перекладу, чекайте. Він написав: "Я не допельгеймер. <laughs> Я нормальна людина з нормальною поведінкою". <laughs> Це капець. Як він хотів мене здурити? А ну, третій поверх, третій кабінет. Але є він тут, є. Ну, але це ж ясно, що він брехло. Ну, бо він замацьганий. Давай ми тако робимо. І дзвоним. 3, 3, 1, 2. І щоб тебе я більше тут не бачив. Щось довго трубку беруть. Алло, алло, алло. Давайте забирайте його. Забрали чи не забрали? Ого, який смішний. Забрали, добре, можеш продовжувати роботу. Добре, я вже тут сиджу і продовжую роботу. О, а дивіться, видите? Оце вже нормальний Стівен Рудбойс. 5, 6, 5, 8, 45.
5, 6, 5, 8, 45, 45, 5, 9, 6, 5. Йо-моє. 45, 45, 5, 9, 6, 5. Та вроді все добре. З цим все добре, почекай. А чуєте, в нього окулярів нема? А що, може він загубив? Мешканець будинку, моя квартира третя на третьому поверсі. Це я знаю, почекай. Я хочу сі подивитися, що з твоїми окулярами. Якщо... А ну, чекай. Великий ніс, носить окуляри, коротке волосся. Де його окуляри? Я зараз зроблю... Де твої окуляри? Каже, що не так з моїм виглядом? Мої окуляри? Я забув їх вдома? Чи що він там написав? Я добре бачу і без них. Ну, вибач. На жаль, я тебе не пропущу. Як написали в документах, що він завжди носить окуляри, то чого він без окулярів? Я розумію, якби в документах не було сказано. То би міг носити, міг не носити, ну а так. Заберіть, будь ласка, його. Заберіть, бо він мені не подобається. Добре. А ви в коментах пишіть, чи ви зі мною згідні чи не згідні. Ну пише. Дивись. Та би тобі добре було, це відпустили попереднього. Може, то попередній в нього окуляри вкрав? 1, 2. Забрати його швидко, будь ласка. Це якийсь ужас, я вам чесно кажу. Які контакти, да-да-да-да-да-да-да. Заберіть, будь ласка, цього двійника. Добре? Добре. Я просто в шоці. О, це що за Антоніо Бандерас? В списку тебе нема, поясни. Мене нема сьогодні в списку? Того, що що? Довелось піти через надзвичайну ситуацію? Ні, ну може бути, в принципі, що, може щось сталося. Третій поверх, перший кабінет. Фізик, він фізик, чуєте? А ну зараз перевіримо цей, перевіримо його вигляд. Типа, якщо все буде нормально, надійні брови, носить окуляри, коротке волосся, круглий ніс.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Підходить? Вигляд підходить. Давайте код подивимося. 250489. 250489 656214. 656214. Добре. Я зараз передзвоню, спитаю. 1425. 1, 4, 2, 5. Алло, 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 алло. Алло. Hello, Mia Stone.
Ти кажи, my finance is not home. Fancy. He is back. Та, все, все. She is back. He is back. На-на-на. На-на-на. Йо-майо. Мадама. Ти в дзеркало дивилася, мадама? Щось в паспорті ти не така. <laughs> В паспорті очі закрила. Вибачте мене, будь ласка. Але я маю комусь подзвонити. Почекайте секундочку. Яй-яй-яй. Та всіма очима як подивила на мене. Я чуть з крісла не впав. Добре, добре, заберіть, будь ласка, ви як увидите, ви будете в шоці. Цей каже, я в шоці. Я в шоці? Та я сам в шоці, я як увидів. Ох, це що за мачо? Тож у списку нема, ну чуєш? Чого тебе нема в сьогоднішньому списку? Because, because, ти, because. Документ де? Дав документ, добре. Почекай, почекай, я хочу подивитися нормально. Так. Ісаак Гаус. Почекай, Гаус. Що документи? 65-й, нормально. Так, другий поверх, другий кабінет. А ну. Є такий. Весь великий ніс, велика посмішка. Має цапину борідку, великі брови. Все підходить, все підходить. Давайте код приймемо. 45, 69, 85. 45, 69, 85, 5, 1, 2, 3, 6, 9. 3, 6, 9. Код підходить. Давайте я подзвоню. 7, 3, 3, 2. Має ніхто не взяти трубку. 7, 3, 3, 2. Якщо ніхто не бере трубку, я тебе пропускаю. Але як хтось візьме трубку. Ви чули, то хтось сказав щось? Чи ні? Ай. Давай ще раз. Мені здалося, що хтось щось сказав. 7, 3, 3, 2. Я ще раз дзвоню. 7, 3, 3, 2. Тихонько. No answer. А, певно, що не відповідає, кажуть, сила. Шуруй! Надіюсь, я помилку не зробив. Ой, з цю леді. Як вона ще сі не вимальовувала нині? <laughs> Прийшла, забула дома лице взяти. Ви таке виділи? <laughs> Оце так забула. І документи забула, і лице забула. Давайте забирайте, грузіть її в машину і більше я її тут не видів. Забирай, забирай. Капець якийсь. Ну як?
<laughs> А ти в кого взяв лице? У мене вже такий заходив. Хто такий? Роман Стілинський. Диви, який шнобель великий. Чуєш ти, а твій шнобель де? Де ніс? Песок з'їв. А очі чого повилазили? Йо, люденькі добрі, тут нормальні люди живуть в цій хаті. Алло, забрати. Цей бідний. Та привези сюди грузовик і стій там на виході, я тобі буду пацанів лиш закидати. Забирай. Добре. Блін, по списку ж там хто прийшов, один чи двоє? Йо. То песка нема, то тут же песок на цілу морду, то носа нема. А очі де? А дві який мав бути, дві. Я не знаю, що з тобою сталося, хлопче. Ну ти мені не подобаєшся. Я закрию ліпше. 3, 3, 1, 2. А може, він просто позіхає так? <laughs> Дуже спати хоче, позіхнув бідний. Цирки. Все, давай, забрати. Я казав? Він ще навіть ту не вивів. Та, забирай, забирай. Наступний. Ну, нарешті хоч менш більш, але очей не видно. О, вона є в списку. Льюіс Стілинський. Льюіс, Льюіс. Так, а знаєш що? А де документи? Ой, вибачте, я забула. Вибачаю, вибачаю. Так, добре, ти ходила в магазин, так? Перший поверх, перший кабінет. 8, 9, 4, 5, 6, 9. А, стоп. Знаєте, що я замітив? В неї нема родинки. Дивись, великі губи, родимка на лівій щоці. Коротке волосся. А, тут просто не зображено. Є. Все добре. Так, 8, 9, 4, 5, 6, 9. 8, 9, 4, 5, 6, 9, 7, 2, 3, 6, 5, 1. Чекайте. Чекайте. 7, 2, 3, 6, 5, 1. Може, подзвонимо ще запитаємо 1, 1, 5, 2. 1, 1, 5, 2. Або Роман має відповісти, або ніхто. Hello. Hello, Роман говорить. Твоя дочка дома? Моя не дома. Вона вже повернулась, повернулась, повернулась. Ну що, шуруєш? Шуруй. Хоч одна нормальна. Дивись, її пустили і її пустили. Ще лишився Арнольд Шмідт. Воу, ти хто така? Нема в списку. Чого нема в списку? Чого тебе нема в списку? Нема. There must be mistake, I should be on the list. Подивись ще раз. Ну нема, ну що ще раз дивитись? Ти брехло ти. А де твоя ця шарф? Де шарф? Брехло. Брехло. Я вам чесно кажу, вона брехло. Вона мені не подобається. Третій поверх, другий кабінет.
Що? Ти що, мене хочеш здуріти? Третій поверх, другий кабінет. Ага. Вона вроді не звідси, вона хоче навідати маму, каже. Чи мені так здає? Капучин, Рафтейн Капучин. Її ніде нема. Чесне слово, її ніде нема. Ти Рафтейн Капучин. А дивись, тут третій поверх, четвертий кабінет. А отут другий пише. Що, помилилися? Вибач мене. Вибач, я тебе не пропущу. Я помилку не йшов, а ви вже там думайте, чи то ви зробили помилку, чи хто зробив. Ну слухай, є помилка, є помилка. Проблеми які? Проблем нема. Забрати. Виправити помилку і пришлете її знову, я туди пропущу, бо я так не буду пускати. Це моя робота. О, здоров. Ти хто такий? Альф. Альф Капучино, Альф Капучин. Третій поверх, четвертий кабінет. Альф Капучин. Є, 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 є. А я думав, нема, чуєте? Так, великий ніс. Добре. Виразні вуса, використовує монокль, носить капелюх. Монокль капелюх є, а монокля нема. А чого нема? І айдішки нема. Чого айдішки нема? Я забув. А чого нема монокля?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Щось там понаговорував. Ну вибач, старий. І в списках тебе нема. Ну самі мінуси, вибач. Я тебе закрию. Завтра тебе відпустять, прийдеш ще раз. Може, повезе, будеш в списку. Скільки я вже забрав? Я пропустив десь двох або трьох. А прийшло, певно, 10 їх. Забрати. Надіюсь, мене в кінці ніхто не вб'є. О! Ти є у списку, нарешті, я тебе так довго чекав. Усміхайся, усміхайся. Борідка є, борідка є. Робертський Пічмен. Ти мені айдішку дай. Вибач, я забув, добре. Робертський Пічмен, добре, добре, добре. Перший поверх, другий кабінет. Так, хто ти такий? Скажи мені, будь ласка. Ти швець, довга шия, без брів, великий ніс, має цапину борідку. Без брів, та? Без брів. А чого ж довга шия? Де довга шия? Чекай. Чекай, бо я вже забув, де ти є, чоловічку. Перший поверх, другий кабінет. Не видно там шиї вообще. Так, код 114 65 22. 114 65 22 8 9 7 3 0. 8 9 7 3 0. Ще подзвоню, спитаю твого брата, чи хто тут такий. 26 68. 26 68. Алло. Алло.
Алло. Привіт, Альберський пішмен говорить. Мій brother не дома. Він вже повернувся? Повернувся твій brother. Ну що, brother? Шуруй. Ще ми не пропустили Арнольда Шміта. О! Арнольд же тут. Айдішку сюди вже. Ага, не забувай більше, Арнольд, чув? Так, давайте я подивлюся другий поверх, перший кабінет. Ану. Подивлюся на вигляд. Перше судим по вигляду. Великі брови, виразні вуса, носить капелюх, коротке волосся. Великі брови, виразні вуса, носить капелюх. Добре все. Мені здається, що добре. Другий поверх. Чекайте, другий поверх. Письменник. Ну, давайте провіримо код. 778566. 778566 219322. 219322. 219322. Підходить, ти знаєш? Письменник. Але я все одно ще до когось передзвоню, спитаю. 5123 до твоєї жінки. 5, 1, 2, 3. Алло. Жінко. Алло. Hello, Глорія говорить. Глорія, чоловік дома? Мій чоловік не дома. Він повернувся? Шуруй. Все? Закрили, день закінчений. Ранг С. Тутуру, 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 тутуру. Як вам, як вам? Видно, що я вже це грав, що я професіонал. В Роблоксі не грав, зауважте. Захоплених допелів. Чи доперів. Як то їх правильно називати? Допелі. 9. Загиблих сусідів 0. Допелі, які ви дозволяєте, 0. Натисніть тут, щоб переглянути деталі. А які деталі? Нема деталей, бо я помилок не робив. Як вам цей рекорд? Грайте, прикольний режим, можна пограти. Вообще файний. Шкода, що української мови лиш нема. Що, на цьому серію завершуємо. Я вам нагадую, щоб зіграти зі мною в Roblox і попасти у відео, вам треба під відео написати комент, вказати свій нікнейм і режим, який ви хочете пограти. Я граю щосуботи о 10 годині ранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.